Народження Каїна і Авеля. Адам пізнав Єву, свою жінку. Тож вона завагітніла й народила Каїна. І сказала: «Набула я людину завдяки Господові». А далі народила йому брата Авеля. Брати приносять жертви. Авель став пастухом овець. Каїн же був землеробом. По якомусь часі сталося, що Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. І Авель також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І споглянув Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. І Каїн дуже розлютився і спохмурнів на обличчі. І сказав Господь Каїнові: «Чому ти розлютився і чому твоє обличчя спохмурніло? Коли б ти вчинив як слід, то хіба вона не була б прийнята? А якщо ти не вчинив як слід, то при дверях чатує гріх. У тобі його пожадання, а ти над ним пануватимеш». Каїн вбиває Авеля. І розмовляв Каїн зі своїм братом Авелем. І сталося, як були вони в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І сказав Господь Каїнові: «Де Авель, твій брат?» Він же відказав: «Не знаю. Хіба ж я сторож мого брата?» Покарання Каїна. Тоді він сказав: «Що ти зробив? Голос крові твого брата волає до мене із землі. І тепер проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не даватиме тобі своєї сили. Будеш блукати й тинятися по землі.
І сказав Каїн Господові: надто велика моя провина, щоб мені витерпіти. Ось проганяєш ти мене сьогодні з лиця землі, тож сховаюся від обличчя твого і буду блукати й тинятися по землі. І станеться, що кожний, хто мене зустріне, той мене уб'є. І сказав йому Господь: не так. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься у 7 разів. І поклав Господь знак на Каїнові, щоб не вбив його всякий, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Господнього обличчя і оселився в землі Нод на схід Едему. Нащадки Каїна. І пізнав Каїн свою жінку. Вона зачала й народила Енока. Він збудував місто і назвав місто іменем свого сина Енок. Народився в Енока Ірад, а Ірад породив Мегуяїла. Мегуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Ламека. І взяв собі Ламек дві жінки. Ім'я однієї Ада, а ім'я другої Цілла. Ада народила Ябала. Він був батьком тих, що живуть у наметах і тримають худобу. А ім'я його брата Юбал. Він був батьком усіх тих, хто грає на псалтирі та сопілці. Також і Ціла народила Тубал Каїна, який кував всяке знаряддя з міді та заліза. Сестра ж Тубал Каїна Наама. Ламек зізнається у вбивстві. Якось Ламек сказав своїм жінкам: Адо і Цілло, послухайте мого голосу. Жінки Ламека, зважте на мої слова, адже я вбив чоловіка за свою рану, молодика за завданий мені удар. Коли за Каїна відомститься в 7 разів, то за Ламека 77 разів. Народження Шета.
І знову пізнав Адам свою жінку. Вона народила сина і назвала його іменем Шет, промовляючи: адже Бог мені дав іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. І в Шета також народився син, і дав йому ім'я Енош. Тоді почали прикликати ім'я Господа.